SeaBat T п'ятдесят один R є революційним багатопроменевим ехолотом виробництва Teledyne Marine (Данія), яка є одним з провідних виробників гідролокаторів та ехолотів різних типів, а також навігаційного обладнання. Його неперевершена технологія вісімсот кілогерц дозволяє проводити зйомку з найвищим рівнем деталізації. Комплекс обладнаний багатопроменевим ехолотом, спроможний визначати рельєф дна до сантиметра.
Отримана батиметрична інформація дозволяє знати глибини е, дна е, з щільністю кожного, через кожен сантиметр. Е, Відповідно до цього ми можемо вибрати правильні місця стоянки наших плавзасобів, варіанти проходу, маршрути, маршрути переходу наших плавзасобів.
Його можливості дозволяють, зокрема, й виявляти підводні об'єкти, що на сьогодні є неабияк важливо для військових моряків. Автономне управління сонаром зі штучним інтелектом спеціально створено для SeaBat. Це унікальна інновація, що надає безпрецедентну інформацію про топографію морського дна і у такий спосіб виводить отримання батиметричних даних на абсолютно новий рівень.